Так, добрий ранок, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавчий директор та керуючий партнер нашої компанії. Я вас вітаю. І сьогодні ми з вами поговоримо, знаєте, про що? Про те, звідки брати енергію для того, щоб досягати своїх цілей. Чому? Чому я так вирішила? Тому що нещодавно ми проводили опитування, і хтось з вас теж нам допомагав в цьому, хто ще не допомагав, напишіть, що я теж хочу прийняти участь у опитуванні. І ми теж з вами зв'яжемось, зателефонуємо, щоб ви теж нам надали відповіді на питання, які нас зараз цікавлять. І на цей момент, да, коли ми отримали деякі результати опитування, ми побачили, що проблема відкладання виконання завдань, прокрастинації, нічого не хочу робити, незважаючи на те, що почався новий рік, це є проблема і зараз. І знаєте, я коли подивилася на це, ну, я знаю, як з цим можна допомогти, да, якщо людина заходить до нас на навчання, як ми це допомагаємо усвідомити, да, що ось це бажання кудись рухатися, воно, по-перше, залежить від того, чи є в тебе цілі, які тебе надихають, чи ні. Але якщо в тебе є цілі, які тебе надихають, і у тебе все одно немає енергії, то давайте сьогодні ось про що поговоримо. Поговоримо з вами про те, що є в нас така природа, да, природа обміну. Це вхідний і вихідний потік. І людина себе гармонійно відчуває з точки зору енергії, да, з точки зору обміну, коли ось цей вхідний потік, він приблизно, да, на рівні з вихідним потоком. Що це взагалі таке? Да? Давайте я буду вам просто наводити приклади, щоб вам було зрозуміло, що таке вхідний потік. Ну, наприклад, да, коли людина отримує зарплатню, да, це вхідний потік, тому що гроші, да, вона отримує і це до неї заходить. Але якщо ця людина дійсно виконала роботу, вона дійсно досягла узгоджених результатів, за яку вона отримала ось цю саму зарплатню, то це був вихідний потік. Да? Ну, наприклад, менеджер з продажів, він робить вихідний потік для того, щоб телефонувати клієнтам, Наприклад, листування з ними вести, перемовини, зустрічі і так далі. Да? Це вихідний потік, надання їм інформації, консультування – це вихідний потік. А коли людина отримує гроші, то це вже для неї вхідний потік. І коли є тут дисбаланс ось цього, да, тому що є ті, хто тільки на вхідному, я знаю таких людей, вони дуже часто страждають. А є такі люди, які зазвичай на вихідному потоку. Да? І виходить так, що не те, не те не є гарним, якщо є ось цей великий перекос, якщо так можна сказати, розумієте? І я вам хочу сказати, що в наш час існує така ідея, що люди вигоряють, да? Що, ну, ми весь час це чуємо, да, що я вигорів і я хочу щось змінити і так далі. Ну, в мене весь час питання, ти що, якийсь гаджет, якийсь пристрій, ти якась батарейка, що ти вигорів. Да? Ти людина і ти можеш це балансувати весь час в собі. І це треба розуміти. І це треба розуміти тоді, коли ти щось в цьому житті робиш. Да? І якщо людина слідкує за тим, щоб в неї був баланс, да, в тому, щоб вихідний потік був приблизно на рівні з вхідним, то тоді все окей. І я вам хочу сказати, що дійсно є люди, які весь час щось роблять, щось вони виконують, в них багато справ, вони щось створюють і так далі, але, наприклад, вони не отримують за це гідний дохід, або взагалі не отримують. Да? І тоді людина, вона дійсно, да, вона відчуває, що немає вхідного потоку, і в неї немає енергії, тому що, да, коли ми щось робимо, ми хочемо отримувати в обмін, да, або гроші, або увагу, або якісь ресурси, або якесь відношення, да, або якісь, ну не знаю, да, полномочия дополнительные, да, які яких, наприклад, у людей ще вчора не було. Розумієте, да? І я знаю, що такі люди є, їх досить багато, але <laughs> <laughs> Але я сьогодні, напевно, хочу не про них поговорити, хоча і про них теж. Давайте ще подивимось на людей, які весь час кажуть про те, що я прокрастиную, в мене немає енергії, я нічого не хочу і так далі. Да? Перше, що я вам тут можу порекомендувати, якщо ви зараз знаходитесь в цьому стані, або якщо в вашому оточенні є такі люди, то перше, що треба зробити, це якийсь вихідний потік. Да? Що це може бути? Причому, друзі, це ж може бути по усіх сферах вашого життя, починаючи з вашого тіла, да, продовжуючи вашим розвитком, вашою сім'єю, вашими справами у бізнесі або на роботі, вашим вкладом в суспільство. Да? Ну, давайте декілька прикладів наведемо. Якщо в мене є тіло, да, то що для нього буде вхідним, наприклад, потоком? Да, це буде, наприклад, їжа. Тому що для того, щоб це тіло функціонувало, да, мені треба його, наприклад, накормити. Це вхідний потік. Наприклад, якщо я йду на масаж, да, то коли я йду, це вихідний потік, але коли я отримую масаж, то це вхідний потік. Якщо я, наприклад, йду на тренування, там, де я активно щось роблю, стрибаю, щось там, якісь гантелі тягаю і так далі, це вихідний потік. Тому що, да, моя увага, мої зусилля, вони направлені назовні. Да, тут дуже, дуже просто розуміти вхідний, вихідний потік. Це де твоя увага і де твої дії. Да? Вони якби в тебе <laughs> заходять або виходять назовні, розумієте? І якщо це стосується тіла, да, перше, що ви можете зробити, це якийсь вихідний з точки зору вашого тіла. Наприклад, поприсідати, пострибати, побігати, пройтися, якусь зробити таку активну прогулянку, да? І так далі. З точки зору, наприклад, давайте тепер подивимось на навчання, на ваш розвиток. Дуже багато людей все життя вони щось вивчають. І це непогано. Да? Якщо є вихідний потік після цього, да? Ну, наприклад, якщо б я весь час читала би якісь книжки, вивчала якісь би мови, не знаю, навчалася би різним там видам спорту, якісь екстремальні заходи відвідувала для того, щоб навчитися. Да? І якщо б я потім це не видавала у вигляді вже тих звичок, да, або або якихось, ну, реальних дій, то це був би вхідний потік. Я згадую, у нас була співробітниця, я її <laughs> про себе називала ходяча енциклопедія. Це була така дівчина, ну, вже досить доросла, але вона знала все. Да? Вона знала все, але коли я дивилася на її життя, якщо б вона усі ці знання використовувала би в житті, і дійсно був би вихідний з того, що вона вже отримала, вона б, напевно, була б круче, ніж Ілон Маск, розумієте? Ось, тому, коли ви навчаєтесь, да, хтось на це дивиться як на вихідний потік, хтось на це дивиться як на вхідний потік. Я вам свою просто точку зору хочу тут надати. Да? Перше, коли ми отримуємо теоретичні дані і ніяк це не застосовуємо, да, не впроваджуємо в житті, це вхідний потік, все нормально. І якщо багато з вас хто багато навчається і немає, ще раз кажу, ось цього вихідного, ви можете навіть нам казати, коли вам менеджер телефонує, що я більше не можу навчатися. Якщо ваше навчання ось таким чином відбувається, це неправильне навчання. І я прекрасно розумію, чому у вас вже оскома, да, на цю ситуацію з навчанням. Тому що ви поглинаєте, але не видаєте. Да? Чому? Є, до речі, світова статистика, що 94 або 96, здається, 96 навіть, відсотків курсів онлайн люди не доходять до кінця. Чому? Тому що вони на вхідному, да, це поглинають, вони не виконують завдання, не впроваджують це в своє життя. І потім вони кажуть, все, досить, навчання, навіть про це не хочу чути. Да? Але якщо це навчання правильне, да, якщо це навчання дійсно, за яким слідкують професійно, ну, наприклад, як в нашій компанії, то ви прекрасно знаєте, хто в нас навчався, чи почав навчатися, чи в процесі і так далі. Да? Ви розумієте, що ми вам даємо от стільки інформації і кажемо, іди роби. Іди роби, звіт зранку і звіт ввечері, якщо ми кажемо про наші онлайн-квести. Да? І що ви нам кажете на виході? Слухайте, моє життя змінилося, я себе відчуваю круто, тому що ми вам забезпечуємо ось цей баланс. Да? Вхідний потік, вихідний, вхідний, вихідний. І при цьому ваше життя ще змінюється, тому що ви ставите собі цілі, ви впроваджуєте планування тактичне, да, і ви кожного дня відчуваєте, що ви наближаєтесь до ваших цілей. Це те, що стосується навчання. Що стосується сім'ї або відносин взагалі, да, то що ми іноді чуємо? Ми чуємо, він не такий, вона не така, вона мені не зробила те-те-те, він мені не надав те-те-те. І коли ви у відносинах, да, прямо можете це за собою зафіксувати, що ви когось критикуєте, що вам хтось щось не надав, що вам мало уваги, що вам мало підтвердження. Подивіться, що ви робите самі у відношенні цієї людини конкретно або людей взагалі. Да? Тому що кожного разу, да, я вже це 100 разів і на собі перевіряла, і на своїх співробітниках, і на людей, з якими я, в принципі, спілкуюся по життю. Да? Що якщо в тебе ось цей стан, що ні-ні-ні, з ним щось не так, в першу чергу дивись на себе і зроби якийсь вихідний по відношенню до цієї людини або людей, яких тобі хочеться критикувати, якось принижувати, не знаю, там, пригнічувати, ще щось не дуже гарно по відношенню до них думати, відчувати або робити. Да? Що стосується вашого бізнесу, якщо ви власник, або якщо ви найманий працівник, те ж саме, якщо вас не задовільняє ваш вхідний у вигляді ваших доходів, да, вашого прибутку, а це може бути зарплатня, якщо ви найманий співробітник, або ваш прибуток, якщо ви власник, або співвласник, або партнер в бізнесі, то подивіться, а який вихідний ви робите. Да? І, можливо, вам його треба робити більше, а можливо, вам його треба робити менше, але робити те, що приносить вам результат. Розумієте? Те ж саме стосовно суспільства. Ви подивіться, люди, коли почалась війна, да, багато ж хто пішов до волонтерства. Ви хоч раз чули від волонтерів про те, що щось не так з владою, що щось не так з цією країною, що щось нам не надали, що ми щось не отримали? Я не чула. Я чула про те, що ці люди дивляться, окей, я хочу перемоги, я хочу бути і жити в цій країні, і я погнав все, <laughs> все, хто не зі мною, я просто погнав робити. Да? Але ті люди, які були на вхідному, весь час звикли взагалі бути на вхідному, вони що казали?
А коли, да, наприклад, навіть отримували співробітники якусь допомогу від компанії, коли пару місяців взагалі багато бізнесів стояло. Я знаю випадки, коли людина говорила, що? 6,5 тисяч? А чого так мало? <laughs> Я прямо пам'ятаю, як це було, да? А звідки їх взяти, якщо бізнес стоїть? Да? А ти що зараз робиш для того, щоб в тебе був цей вхідний потік більше, краще? Ти що, якось посприяв тому, щоб доход був інакший, ніж він є зараз? Да? І навіть взагалі, да, якщо ми не беремо війну, ми можемо подивитися на те, що є люди, які, вибачте, будь ласка, ніфіга не роблять, і вони завжди в претензії, а де мої бабки? Да, і ви це можете бачити і в компаніях, і в партнерстві, і взагалі в суспільстві. А є люди, які просто роблять, і вони бачать свій результат і кажуть, окей, я зрозумів, оце те, що я роблю, це щось з цим не те. Да, напевно, мені треба щось інше робити. І він робить інше. Да, і він аналізує, і він щось змінює, і в нього все завжди питання до себе. Окей, якщо в мене такий вхідний, що з моїм вихідним не так? Розумієте? І наша тема сьогодні, да, звідки брати енергію. Друзі, енергію ви берете з вихідного потоку. Коли ви направляєте вашу увагу назовні, ваші дії направлені назовні. І є, до речі, такий закон, да, що вихідний, він вам створює такий же самий вхідний. І якщо, ще раз кажу, з вашим вхідним щось не так, то подивіться, да, як вам збільшити ось цей вихідний потік, або, можливо, зменшити, да, тому що буває таке, ось я, наприклад, в мене був дуже активний грудень, дуже. У мене було дуже багато виступів онлайн, офлайн, всі ці заходи по компанії, да, звіти, звітності, збори наші передноворічні і так далі. І я просто, да, і ти ж коли виступаєш, до тебе приходять люди, <laughs> вони щось хочуть від тебе, ти створюєш з ними комунікацію, вони тобі щось пишуть, ти щось відповідаєш, щось передаєш співробітникам. І це ось така движуха, да? І я просто перед Новим роком я відчула, що це дуже багатий вхідний. Да? Це, може, не були гроші, але це було дуже багато ось цієї уваги, да, і спілкування. Я зрозуміла, що окей, мені треба взяти деяку паузу, тому що я це просто не вивожу. І це нормально, да, тому що коли ти відчуваєш, що з тобою з точки зору енергії щось не так, да, То ти просто завжди дивишся вхідний, вихідний, вхідний, вихідний, вхідний, вихідний. Вони повинні бути десь на рівні. Ну, а якщо, да, ви не дуже розумієте... До речі, знаєте, що хотіла ще сказати? Що ось зараз ми все більше від вас отримуємо запитів на те, що ви хочете працювати з наставником від нашої компанії. І я вдруг подумала про те, а чому це зараз так, ну, така прямо тенденція в нас, да? А тому, що коли людина, наприклад, є керівником, да, тому що ми, ну, зазвичай ми працюємо з керівниками, з власниками, з партнерами, з людьми, які починають бізнес, можливо, або з амбіційними людьми. Да? Ну, зазвичай це все ж таки керівники. І що зазвичай роблять керівники? Вони надають комусь щось, да? Увагу, якусь корекцію, ресурси, вони контролюють, вони дивляться на те, щоб були результати. Тобто їх увага, да, їх ось цей потік, він зазвичай вихідний. Да? І коли людина каже, фу, щось я вже це не вивожу, да, і мені, напевно, потрібен наставник, то насправді те, що вона хоче, вона хоче хоч від когось, да, в своїй реальності отримувати ось цей вхідний у вигляді знань, у вигляді контролю, у вигляді підтримки. І це нормально. І я навіть, да, у мене коли це усвідомлення <laughs> сталося, думаю, слухайте, ну це так і є. Да, і це нормально, коли людина усвідомлює, що вона сама не вивозить, і тому вона бере собі ментора, наставника, тренера, ну, до речі, як це може відбуватися у спортзалі і так далі. Розумієте? Тому звертайтеся, <laughs> якщо комусь це треба, да, пишіть нам, ми з вами зв'яжемось. І що я хотіла сказати, друзі, займайтесь собою. Якщо ви відчуваєте, що немає енергії, просто ідіть і робіть вихідний потік. Тіло, розвиток, сім'я, відносини, робота, суспільство і так далі. І ви просто відчуєте, що якщо ви собі сьогодні, наприклад, наплануєте ряд дій, направлених на вихід, да, назовні, і ви це зробите, у вас ввечері буде такий рівень енергії, що ви скажете, так, а що мені на завтра? Давайте мені ГГ, я погнав, гори буду зворачувати, <laughs> не знаю, як це правильно казати. Я вам цього бажаю.
Ось, ну і пам'ятайте про те, що ми вам допомагаємо в тому, щоб усвідомлювати, чого я хочу, як до цього рухатися, як себе відчувати гармонійно у цьому всьому, і як мати результати, і, звісно, отримувати кайф. І у нас 14-го стартує наш другий потік новорічного квесту, де ми вам допомагаємо спланувати ваше майбутнє на рік. Це перше. В понеділок, 16-го, у нас стартує наш 63-й потік тайм-менеджмент квесту Turbo 21, де ми вас 21 день навчаємо тактично планувати, да, і тримати вас у стані вихідний, вхідний, вихідний, вхідний. І ви там навчаєтесь круто планувати і бути реально в ресурсі. Це я <laughs> вам зуб даю. Ось, це найближчі наші заходи, де багатьом з вас, повірте мені, просто треба бути. Треба не для нас, треба для вас. І я знаю, що буде на вході, і я знаю, що буде на виході. Тому плануйте, пишіть нам, хочу туди, хочу сюди, хочу менторство і так далі. І ми допоможемо вам вирішити, що саме вам зараз треба. Вам потрібно працювати в групі, вам потрібно працювати один на один. І ми вам з цим круто допоможемо, я це вам обіцяю. Все, друзі, а сьогодні план на день, все створюємо, да, рахуємо час, пріоритети, графічний розклад. І, до речі, знайте про те, що кожного четверга компанія BogushTime, ми збираємось командою в нашому офісі на Попудренка 1А, це coworking space. І ми тут знаходимось, тому якщо вам потрібно щось від нас, да, обрати, наприклад, планувальник собі, або прийти офлайн з нами, поспілкуватися, проконсультуватися з якогось приводу, будь ласка, приходьте, будемо дуже раді вас бачити. Зробимо вам чай, каву, воду. І сьогодні в мене навіть є з собою десерт. Ось так, хто прийде першим, того і тапки, як то кажуть. Все, вам сьогодні гарного дня і побачимось з вами найближчим часом.